Ви також продовжуєте у Кременчуці фіксувати порушення швидкісного режиму. Зокрема, є такий лазерний вимірювач швидкості Трукам. Скільки у липні було зафіксовано таких перевищень і чи є ті ділянки, на яких от їх фіксується найбільше?
Дійсно, ми використовуємо лазерний вимірювач швидкості руху Трукам не тільки в місті, а й поза містом, тому що ми обслуговуємо не тільки місцеву сеть дорог, а і за містом. На сьогоднішній день за липень місяць ми склали 1719 адміністративних матеріалів щодо перевищення швидкості дорожнього руху. Найбільший показник перевищення швидкості дорожнього руху відбувся на автодорогі Н-31. Водій автомобіля Porsche рухався зі швидкістю 229 км на годину. Це в тому місяці. А максимальна швидкість, яку зафіксували, це була 265, здається, кілометрів також на цій же дорогі. Ця дорога, це в простонароді, це бетонка. Тобто вона йде в сторону Дніпра, і там швидкісний рух дуже великий і інтенсивний.